Мої вітання, доброго ранку всім, можливо, комусь вже доброго дня. Коли ви не відкрили це відео, воно буде актуальним. Ну і наша постійна рубрика «Думки загаданої вами людини з самого ранку щодо вас». Спочатку ми подивимось енергію людини, яка тут е, з'явиться на е, цей розклад, в яких енергіях щодо вас знаходиться ця людина. І потім подивимось, що саме думає про вас ця людина. А ви дивіться, що це загальний розклад, і одна позиція, і він не може, загальні розклади не можуть зі всіма відігратися, тому і йде сигніфікація. На дні колоді ми бачимо короля мечів. Це про те, що людина контролює себе, вона стримує свої емоції, свої, знаєте, думки, почуття. Тобто тут енергія вогню теж присутня, це холодний розум, це, можливо, знаєте, навіть стримання своїх емоцій по відношенню до вас. І це вірогідніше, а, не доз... я собі не дозволяю почуттів. От хочеться так сказати, не буду показувати. Так, в яких енергіях людина знаходиться? Королева кубків, трійка жезлів і король пентаклів, який вистрибує просто так. Давайте подивимось, підсумуємо. Підсумуємо енергії. Тут, то, тут може бути і вона, і він, чоловіки, повертайте на себе. Тобто, що тут може бути? Він чи вона зранку насправді думає про вас, думає розважливо, виважено, з потаємними почуттями, які має людина до вас, але водночас намагається дивитися з практичної точки зору. Ця людина вам знайома, ця людина не та, з якою ви тільки познайомились, тому що тут дуже багато думок і емоцій, які наповнюють і переповнюють цю людину. Думаючи про вас, це про стабільність і, можливо, розвиток в майбутньому. А якщо ви дивитесь на свого чоловіка, то це зрозуміло. Якщо це інший чоловік, то ви розумієте, що це може залишитись тільки в думках, тому що королі Пентаклі це може бути люди, які мають статус, заточені на матеріалки. На матеріалки це приземлена енергія про стабільність. Це людина, яка хоче бути надійною насамперед для себе, думає насамперед про матеріальні і практичні речі, пов'язані, можливо, з вами, а можливо, в такому контексті, що для цієї людини дуже важливо матеріальний аспект. Думки зранку щодо вас. Маг, Королева мечів, королева пентаклів і вісімка пентаклів. Не, а, хочеться сказати, не хвилюйтеся, тому що ми дивимося саме про вас, тому тут не буде мова йти про те, що людина дуже багато кого тут згадує. Ні. Просто ви йдете, якщо ви жінка, дивитесь на чоловіка, то ви йдете дуже багато енергії саме про вас. Тут три королеви вийшли, тобто ви людина, яка можете перебувати в різних енергіях. Сьогодні я логічна, стримана і холодна, завтра я кохаюча, емоційна, наповнена. Тут я можу бути практичною, тут я можу бути такою, знаєте, господаркою, яка тримає, так би мовити, все під своїм контролем, як королева пентаклів. Дивіться, ця людина вважає, що ви маєте силу, вплив, це думки її про вас. Не байдуже, хто ця людина, чоловік чи жінка, тобто просто чоловіки ви повертаєте на себе. Ви керуєте ситуацію, тобто хочеться сказати, що м'яч зараз на вашому полі, якщо ви граєте в футбол або знаєте правила. Тобто ви е, ініціатива е, творча і самодостатня – це про вас. Ви зараз по магу створюєте свою реальність, і те, що відбувається, це відбувається, так би мовити, з, з вашою подачею. Ви керуєте. Королева мечів – це бачення вас як розумну, холодну, незалежну, дуже класно зчитуючу жінку, яка може відрізнити ложь від правди. Сильна жінка, і десь навіть є побоювання вас, тому що насправді людина не може стовідсотково навіть в думках сказати, яка ви можете бути сьогодні. Тобто ви можете здатні відсікати непотрібне і бачити правду. Королева Пентаклів, і ви виходите як пара з цією людиною. Тобто і королева мечів, і королева Пентаклів зараз виходить як парність. Тобто ми бачили, що на дні колоди у нас тут є король мечів. Це може бути стосуватися колишнього партнера, а може стосуватися людини, яка теж змінюється, теж більше в таких енергіях від холоду до практичності, розумієте, прагматичності. Одночасно він чи вона Давайте, чоловіки, ви повертайте, щоб я не плуталася. Бачить у вас дбайливу таку людину, домашню, стабільну, дружина, мати, берегиня очагу. По вісімки пентаклів тут думки були, що ви працюєте що над собою, що ви змінюєте, що ви вкладаєтесь зусилля, вкладаєте зусилля в справу якусь свою, в, можливо, стосунки з цією людиною. Ця людина бачить цього. І, можливо, ця людина думає, що ви багато вклали, дуже багато в ваші відносини з цією людиною. Тобто це іде переоцінка цінності цієї людини, або він чи вона про це думає, але це не говориться про те, що вам це вам скажуть. Це говориться про думки. Тому ця людина зранку думала про вас серйозно, виважено, стратегічно. У цієї людини або у нього, або у неї є почуття, хоча зовні це може не проявлятися і не показуватись. Я просто хочу сказати, настільки, настільки важко, особливо зараз, взагалі жити, і коли люди замудряються не відкриватися, не спілкуватися. Я говорю про ваші історії, які я бачу. Замикатися, щось там додумувати, це про некомунікацію. Створювати ще більше перепонів якихось в ситуаціях життєвих, то це капець просто. Таке враження, що люди просто от взагалі не можуть спілкуватися і вести діалоги. Таке враження, що ці розклади, вони вам допомагають, щоб ви просто насправді бачили, що відбувається з цією людиною. Але так просто, напевно, поговорити. Так просто, напевно, ну це моя думка, роз'яснити, навіть якщо щось не, не йде так, як хотілося би. Але коли йде якась один від одного цю от співрозмова, так, то це ж простіше. Розумієте? Це моє бачення, це я така людина. Все ускладнюється, все ускладнюється вами, людьми, тобто партнерами. Були тут люди, наприклад, взаємодіяли, все було добре, тут раз, все, хтось там Якось пішло не так і все. І замовчали оці маніпуляції мовчання, оці маніпуляції тим, що там я щось приховую, багато чого. Навіщо, я не розумію. Не розумію. Це був такий відступ. Ви дуже сильна жінка, якщо про жінку, так, ви в його чи її очах сильна, глибока, самостійна людина, будемо так говорити, яка впливає на життя цієї людини. Є почуття, є відчуття, що ви, знаєте, знаходитесь в невизначеності.